Доброго дня. У нас сьогодні дуже приємна новина. Ми наладили постачання отаких бочок фірми demptos. Дуже якісна бочка, 225 літрів. Бочка з американського дуба. Використовується для видержки вина. І ми практично домовилися з винокурнями, які нам оці бочки в відповідній кількості будуть віддавати. Бачите, то такий корок в них, не з дуба, а отакий, з емблемкою. Вино видержується 3 роки. З винограду темпранільйо, я вже то проговорив. Оцей виноград використовується для дуже таких якісних вин. Такі вина на сьогоднішній день досить такі дорогі. Одна бутилка може коштувати там 500 євро. Бутилка вина. І ми от такі бочки, ми домовилися з відповідними винокурнями, і ми будемо їх забирати. Є різні ще другі виробники бочок, і в нас на сайті з часом буде появлятися все більше і більше от таких бочок, які будуть, по-перше, якісні, по-друге, ви зможете в ці бочки вже лити свій продукт. Тобто ми їх не будемо облагоражувати, от, допустимо, шліфувати і так далі. Отак, як вони приходять, це, по-перше, буде вам гарантією якості, що ви получаєте якісну, класну бочку. По-друге, ми єдине, що ми домовляємося з виробниками, вони нам дають бочки, які практично нові, вони відслужили 3 роки. От в цих бочках відстояло вино 3 роки. От представляєте, наскільки напитана бочка от таким дорогим вином. І навіть якщо ми залиємо просто цукровий дистилят 42-45 градусів, у нас через рік, через півтора буде дуже класний напій. А якщо ми ще візьмемо, допустимо, там виноградний дистилят зробимо, або навіть можна солодовий віскі лити в такі бочки, Ми зараз експериментуємо, ми вже в такі бочки вже зробили заливки різних напоїв. Тобто ми взяли цукровий спирт, розбавили до 42 градуси, залили в такі бочки, взяли виноградний дистилят 55 градусів, залили в бочки і взяли односолодовий віскі, теж 55 градусів, і теж залили в такі бочки. Поки що в нас таких три основних пріоритета на сьогоднішній день. Ми буквально через рік вже будемо знати, які смаки дають нам от така бочка, наскільки буде покращений оцей напій, який ми заливаємо в такі бочки, і в процесі ми будемо вже ті напої зливати, розливати в бутилку і будемо давати в реалізацію. На сьогоднішній день вже в першому читанні пройшов закон, що винокурам, крафтовикам дається можливість при ліцензії там в 30 тисяч в рік робити свої напої, легалізуватися і спокійно собі працювати на тому поприщі. І я думаю, що люди, які вже працюють в нашій тематиці або, допустимо, тільки планують розвивати цю тематику, просто зверніть на це увагу, тому що це є дуже класна інвестиція. Ви, якщо розвинете такий бізнес, це є високоприбильний, високомаржинальний бізнес, який з часом буде давати дуже класні вам доходи. Не забувайте про свої торгові марки. Ви вже можете собі робити торгові марки, можете реєструватися, теж недорого на сьогоднішній день, це 6 тисяч гривень коштує, якщо ви будете самі збирати документи. Якщо ви, допустимо, наймете фірму, яка там вам збере ті документи, це буде коштувати ще 3 тисячі. Тобто за 9 тисяч ви практично маєте вже свою торгову марку. Потім подаєте на ліцензію, і ви вже можете легально працювати і легально собі займатися своєю любимою справою, по-перше, а по-друге, дуже класним бізнесом. Слідкуйте за сайтом, тому що іменно на сайті я буду в рубриці «Новини», в мене от там внизу сайту є рубрика «Новини». І там от в цих новинах буде завжди появлятися от такі новинки, які ми викидаємо на сайт, і буде появлятися, і не тільки, допустимо, по бочках, я говорю, по різних варіантах.
нашого обладнання, нашої продукції. Слідкуйте. Також ви собі навіть наш сайт візьміть, десь поставте замітки, і я думаю, що ви будете приємно здивовані, тому що ми дуже багато зараз робимо новинок. Вже кілька новинок ми вже розмістили на сайті. Зараз от ще будемо розміщати різні бочки. Тобто ми працюємо так повноцінно для того, щоб люди, які заходять в нашу тему, щоб вони, можна сказати, в одному місці купили собі все необхідне. Тобто ви можете і обладнання в нас купити, і бочки якісні. Таких бочок в Україні практично немає. Ми дуже довго шукали таких виробників і наладжували з ними такі відносини. Ми вже заключили договори, вже наладили поставки, і в нас вже такі бочки будуть тільки збільшуватися. Так що слідкуйте за сайтом. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, святами вас. До скорої зустрічі!